Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Згуртовані громади. Уманщина готова прийняти дітей військових з Миколаївщини в рамках угоди про співпрацю. Соціальний фронт. Смілянський психоневрологічний інтернат під час війни прийняв понад 60 внутрішньо переміщених осіб і впорався з новими викликами. Обмінялися досвідом. В обласній лікарні відбулася масштабна конференція ревматологів. З вечора ворог не давав спокою захисникам нашого неба. У межах Черкащини вони успішно знищили 15 російських БПЛА. Про це інформує начальник ОВА Ігор Табурець. За його словами, минулось без потерпілих. Звернень від населення про пошкодження майна на тепер теж немає. Повітряні сили повідомили, що у ніч на 1 травня противник атакував 5 балістичними ракетами «Іскандер-М» із Криму, 170 ударними БПЛА та безпілотниками-імітаторами інших типів. Підтверджено збиття 74 з них. 68 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Трагедією закінчилася дорожньо-транспортна пригода, що сталася 30 квітня на автодорозі сполученням Київ-Знам'янка. Попередньо поліцейські встановили, що 82-річна кермувальниця автомобіля «Опель Корса», рухаючись в напрямку Городища, не впоралась з керуванням та з'їхала у кювет, де машина перекинулась. У результаті аварії загинув 83-річний пасажир. Кермувальницю з травмами госпіталізували. За фактом ДТП слідчі відкрили кримінальне провадження. Обмін досвідом та розвиток соціальних галузей. Уманська громада та Новобузька громада, що на Миколаївщині, відтепер працюватимуть пліч-опліч. Очільники міст підписали меморандум про співпрацю, повідомляє Умань ТРК. Міський голова Умані Ірина Плетньова каже, це особлива подія, крок, що дозволив покращити реалізацію ініціатив у соціальній, освітній та культурній сферах. Обговорили й підтримку військовослужбовців та членів їхніх родин.
Ми готові прийняти дітей військовослужбовців або ж загиблих військовослужбовців. Наше місто, ну, воно відоме завжди туристичними локаціями. У нас є що подивитися. Тим паче, що в нас є чудова спортивна школа, а в них також є спортивна школа. Це можуть бути спортивні змагання. І я думаю, що ми знайдемо ще багато спільного, в чому ми зможемо потім працювати.
Новобузька територіальна громада ще в 2022 році постраждала від російської агресії, розповідає міський голова Микола Лагодієнко. Відтоді працюють над відновленням руйнувань та долучаються до ініціатив з розвитку міста.
Двічі були сильні прильоти, які зруйнували адміністративні будівлі, житлові будинки мешканців, і силами волонтерського потужного руху, який є на території громади, військової адміністрації, донорів і міжнародних партнерів, ми відбудовуємо ті руйнування, які зазнали. Ми хотіли б, щоб скоріше закінчилась війна, і тому сьогодні в рамках будь-яких ініціатив долучаємося для того, щоб пришвидшити скорішу і довгоочікувану перемогу.
Ми продовжимо цикл матеріалів про соціальні заклади Черкащини. Цього разу в центрі уваги Смілянський психоневрологічний інтернат, який під час війни прийняв більш ніж 60 внутрішньо переміщених осіб на постійне проживання. Як впорались з викликами, розповідь у наступному сюжеті.
Смілянський психоневрологічний інтернат – один з закладів, де на постійному утриманні перебувають люди з різного роду психічними розладами. Насправді, більша частина з них могла б спокійно перебувати в родинах, але в силу різних обставин вони опиняються тут, де про них піклуються сторонні люди за підтримки держави і благодійників. Сьогодні в Смілянському психоневрологічному інтернаті мешкає 231 особа, хоча розрахований заклад на 205. Війна і тут внесла свої корективи.
З Маріуполя. Таня з Маріуполя.
Херсонщина, да, Херсонщина. Щиро дякую за привітання.
Тоже з Херсона.
За приют. Щиро дякую.
Ти з Херсона? Да. А Таня з Маріуполя.
Із Маріуполя?
З Бахмута.
Нас беда сюда послала. Но дело в том, что здесь так хорошо, что забываешь, что даже есть беда.
Тетяна Михайлівна Мороз, очільниця закладу, пригадує ті дні, коли до інтернату почали прибувати перші переселенці.
Коли ми отримали повідомлення про те, що ми повинні прийняти до нас в будинок інтернату проживання внутрішньо переміщених осіб, ми ще не знали, яка ця кількість буде. Перших 10 осіб ми зустрічали на вокзалі, ми їх забирали своїми машинами, привезли їх, вони повечеряли ввечері, і ми не знали, що з ними робити, тому що вони були, наскільки вони були злякані, наскільки вони були психоемоційно такі збуджені. Да. Але потихеньку-потихеньку адаптувалася перша партія. Тяжко дивитися на те, що вони хліб ховали в кармани. Вони з водою, отак вони з водою ходили з бутилками води, вони не могли зрозуміти, що в них ця вода є в крані, що вони можуть її пити, вони можуть їсти. Вони проживали в підвальних приміщеннях, довго були днів без харчів, там якісь були сухарики, ну, такі тяжкі приїхали дуже. І потихеньку ми їх почали адаптувати до нашого суспільства.
Результат системної роботи з підопічними помітний. Вони активно беруть участь у різних атракціях, користуються інтернетом, мобільним зв'язком. Для цього інтернатом спеціально закуплені планшети, телефони. Тут працюють різні гуртки, де підопічні під керівництвом фахівців займаються тим, що їм до вподоби.
У нас дозвіллєва діяльність дуже охоплена багатьма видами. У нас і творчі гуртки, як ви вже бачили, і художня самодіяльність, і творчість у нас налагоджена на вищому рівні. У нас дуже багато здійснюється екскурсій, ми багато подорожуємо, щоб відкрити світогляд нашим мешканцям. Це їх згуртовує, це відкриває у них дуже багато гранів їхніх і різних граней. Кому що подобається, підходимо до кожного індивідуально.
На момент нашого перебування у закладі і працівники, і підопічні готувалися до міського благодійного ярмарку, бо ж війна, і залишатись осторонь не можна нікому.
2 числа буде в міському парку культури, буде там виставка, і ми все собираємо, вивозимо, мешканців з собою беремо, випічки, оці всі поробки їхні, і ярмарки благодійні, збираємо гроші і передаємо нашим хлопцям на війну. У мене теж син на війні в Донецькій області вже третій рік. Ось Таня Миколаївна теж інструктор, в неї теж син на війні. Допомагаємо і всі разом.
Серед мешканців пансіонату багато талановитих людей. Картини художниці Арсени прикрашають приміщення закладу.
Я дуже швидко захоплююся і ну, малювання ввійшло, як то кажуть, у свої захоплення. Мені подобалося малювати, спортом займатися. І цікавлюсь мовами, англійською, те, що <laughs> не довчила, доучую. Ну, так.
Як вам тут живеться?
Добре.
Що подобається найбільше?
Все.
Працівники інтернату намагаються створити затишок, подбати про внутрішній комфорт і душевний спокій людей, обділених долею, а ще забезпечити дотримання їх прав.
Займаємося справами наших мешканців, зокрема їхніми поступленням їхнім, переміщенням, рухом. Зберігаються в нас їхні оригінали, паспорти, ведемо такий облік усіх. Ну і, звичайно, визначаємо потреби наших мешканців, в чому вони потребують, які у них рухові активності, які потреби, що може, яку соціальну послугу ми можемо їм надати.
Враховуємо проблеми кожного та намагаємося допомогти нашим мешканцям з їхніми проблемами.
Лариса Доброноженко, старша медична сестра, з гордістю демонструє обладнання медичної частини. Тут є навіть свій стоматологічний кабінет, що значно полегшує процес надання допомоги, а також інше медичне обладнання, яке допомагає в реабілітації пацієнтів.
Звичайний робочий день приходять мешканці і на уколи, і на перев'язки. Це ті, хто більш ходячі. Лежачих обслуговуємо на корпусах.
Тут є все необхідне?
Все забезпечення йде у нас повністю по тендеру, ліками, і ампулами, і мазями, і таблетками, ми перев'язочним матеріалом, все. У нас все забезпечено на цілий рік.
Тетяна Мороз, директорка Смілянського психоневрологічного інтернату, очолює заклад вже 11 років. Намагається створити атмосферу затишку і родинного тепла, згуртовує колектив, залучає благодійників.
Ми розпочинаємо свій робочий день із того, що ми збираємося в кабінеті, ми плануємо, що ми будемо робити, як ми будемо робити. Я не приймаю рішення одна. Ми завжди з колективом спілкуємося. Що ми робимо первочергове, що нам потрібно зробити в першу чергу, що нам потрібно зробити в другу чергу. І кожний керівник структурного підрозділу доносить до свого підрозділу, що ми хочемо отак і отак. Як ви підтримуєте, не підтримуєте. Якщо щось не так, то підскажіть як, тому що ви найближче, молодший медичний персонал найближче працює із людьми, яких він обслуговує.
Задоволена співпрацею з інтернатом і голова обласного комітету профспілки працівників соціальної сфери Наталія Дудко.
Сьогодні дуже важлива підтримка наших соціальних закладів, де проживають громадяни, які потребують особливої потреби. Насамперед я хочу подякувати працівникам соціальних закладів, нашим спілчанам за ту відповідальну важливу роботу, яку вони проводять, за їх активну громадянську позицію, за волонтерство, за допомогу Збройним силам України. Тільки разом ми можемо зробити кращі справи, добрі справи.
Наразі в закладі завершують оформлення адаптаційно-реабілітаційного центру для того, щоб максимально адаптувати мешканців до життя у соціумі. А під вікнами центру набирає силу молодий сад перемоги, посаджений працівниками і мешканцями інтернату. Бо ми всі українці нині живемо однією мрією – мрією про перемогу. І ті, хто волею долі опинилися в інтернатному закладі, теж думають про це.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченкове слово умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і сади, озера і річки, і глибокі ставки.
Масштабна конференція ревматологів відбулася в Черкаській обласній лікарні. Захід такого рівня для медиків кардіоревматологічного відділення організували вперше. Участь у ньому взяли експерти провідних закладів охорони здоров'я столиці, медики відділення та сімейні лікарі інших районів Черкащини. Детальніше у сюжеті.
Черкаська обласна лікарня зустрічала колег із усієї області та Києва. Під час масштабної конференції ревматологів тут зібралося більше 100 вузькопрофільних спеціалістів та сімейних лікарів. Мета зустрічі – підвищення рівня знань та актуалізація методик лікування.
Це всі ті захворювання, з якими ми стикаємося. Так як обстеження на первинному рівні досить обмежене, і ми розуміємо, що для постановки діагнозу треба буде додаткові, ймовірніше, платні аналізи назначати, то щоб це було прицільно, щоб це не було нічого лишнього і не працювати на фінансування мережі лабораторних центрів, я собі також це нотую. Теми дуже актуальні. І на зараз я уважно все слухаю, нотую. І у нас завтра буде онлайн-нарада з колективом, і я їм обов'язково доповім про всі новинки, всі особливості, те, що стосується сімейної медицини.
Така конференція надзвичайно актуальна для Черкащини, зазначають фахівці. Нині в області дуже мало лікарів-ревматологів, тож зазвичай їхні функції в містах і районах області виконують сімейні лікарі. Саме їм і потрібні фахові навчання, аби спеціалісти з регіонів змогли володіти необхідними навичками та сучасними тенденціями в лікуванні таких захворювань.
Черкаська обласна лікарня є клінічною базою нашої кафедри, нашого Національного університету охорони здоров'я. Ми протягом багатьох років активно співпрацюємо. А сьогоднішня мета візиту, вона безпосередньо пов'язана з проведенням конференції, яка присвячена питанням ревматології, нефрології, розбору клінічних випадків, дискусійному клубу, кейсам, лекціям, вебінарам, тобто всі, як кажуть, сучасні складові і освітнього процесу, і лікувальної праці, які поєднують і представників освітянського світу, і представників практичної медицини.
Головною темою виступів спікерів стала ревматологія. Також лікарі обмінювались досвідом з різних галузей медицини. Медики з регіонів запитували у столичних гостей про новітні критерії визначення повсякденного функціонування особи та особливості діяльності військово-лікарських комісій.
Сьогодні в конференції беруть участь і ревматологи, але і нефрологи, і неврологи, і кардіологи, і лікарі діагностичного напрямку. І сьогодні ми комплексно підходимо до вирішення питань найкращої діагностики і ефективного лікування наших пацієнтів.
Організаторами заходу виступили лікарі кардіоревматологічного відділення Черкаської обласної лікарні. Відзначають, що планували зробити це ще 2019 року, але реальна можливість виникла лише зараз. Такі заходи планують проводити й надалі.
Враховуючи ковід та війну, Враховуючи підвищене навантаження на лікарів, у нас залишилось досить малий доступ і до інформації, до конференції, до спілкування. А от такий живий формат, коли є можливість у спікерів з інших міст приїхати і донести ту інформацію, яка є не тільки в гайдлайнах, а є і в їх клінічному досвіді, це стає досить таким гарним джерелом для нових знань та вмінь для наших лікарів.
Владислав Бедренець, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA».
Агентство США з міжнародного розвитку USAID вирішило продовжити фінансування проєктів, у яких бере участь наше місто та Черкаси Теплокомуненерго. Про таке повідомляє прес-служба цього комунального підприємства. Зі слів директора Павла Карася, цього тижня підприємство відвідав представник агентства Ерік Дін. Це був певною мірою інспектуючий візит. Він ознайомився з тим, як використовують раніше отримане обладнання. На основі побаченого агентство прийняло рішення, що Черкаси й надалі отримуватимуть обладнання для енергетичної стійкості. Нагадаємо, Черкаси Теплокомуненерго вже отримало від Агентства США з міжнародного розвитку 11 когенераційних установок. У травні відбувається перебудова атмосферної циркуляції на літній режим. Атмосферні процеси набирають більш зонального характеру, тобто переважають повітряні потоки з заходу на схід. Швидка зміна атмосферних фронтів, атлантичних циклонів і локальних антициклонів зумовляє на Черкащині чергування нестійкої погоди. Часті короткочасні грозові дощі, коливання атмосферного тиску і температури повітря із періодами ясних погожих днів. Про це повідомляє Черкаський гідрометцентр. Очікуються рвучкі вітри північного напрямку, які посилюватимуться до небезпечних 15-23 метрів за секунду і приноситимуть до регіону арктичне повітря, що спричинить короткочасну хвилю похолодання. Уночі 2 травня можливі заморозки на поверхні ґрунту 0,5 градусів, що відповідає першому рівню небезпечності. До 3 травня у Черкаській області зберігається надзвичайно 5 класу пожежна небезпека. 2 травня буде сонячно, без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, температура по області 10-17, у Черкасах 12-16 градусів. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!